Вітаю, я Василь Голованов, і мій співрозмовник сьогодні Сергій Гайдай, до березня дві тисячі двадцять третього року очільник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Вчора на сайті президента з'явився указ про звільнення Сергія Гайдая. Про причини ми обов'язково поговоримо сьогодні і те, чим буде займатися пан Гайдай далі. В цьому інтерв'ю ми розкриємо, але почати, пане Сергію, з вашого дозволу, я хочу з ситуації на Луганщині. Яка ситуація наразі, що на фронтах і що, чим можна похвалитися і навпаки.
Е, ну, ситуація в нас залишається важкою, але е, все під контролем Сил оборони. Я якраз е, нещодавно от повернувся, об'їжджаючи по лінії фронту е, всі наші підрозділи, е, які боронять Україну саме на Луганщині, по всім трьом напрямкам. Це і Сватівський напрямок, і Кремінський, і Білогорівський. Там різні в нас підрозділи, і З С У, і прикордонники, і Національна гвардія. З усіма поспілкувались, усім попередавали все, що треба їм для того, щоб тримати оборону, і плюс набрали нові замовлення. То з того, що є на даний час. Ситуація може змінюватися кожного дня майже, але що на даний час? Напевно, можна сказати, що Сватівський напрямок найбільш стабільний. Там стільки техніки знищили наші сили оборони, що вони, ну, вже насправді навіть бояться йти в наступ важкою технікою, бо там як поодиноку, там танки, які стояли просто там по одному, по два, десь в лісах ховались, от їх понищили, так і колони в цілому нищили, плюс склади з боєкомплектом. Зараз е, ситуація там максимально стабільна. Е, найважча ділянка – це Кремінна. Там все ж таки хвилями продовжують наступи окупаційні війська, і там вони вже підключають кадрові свої підрозділи різні. Ну, навіть в нас є і номера бригад, які там воюють на, проти нас. Можу сказати, що дійсно кадрові підрозділи, вони набагато краще підготовлені. Єдине, що, от дивіться, тут яка цікава історія. А, їх набагато менше по кількості, ніж новомобілізованих. Це раз. Друге, новомобілізованих а, просто штовхають реально як гарматне м'ясо на наші позиції. Вони іноді йдуть в повний зріст просто, не ховаючись, розуміючи, що позаду просто стоять заградзагони, їх повбивають. Відсиджуватись в окопах їх так само не дають. Тобто їх постійно от направляють на наші позиції. А от е, якими б професійними не були кадрові е, війська Росії, Коли наші сили оборони десь на певних напрямках йдуть в контрнаступ, то вони до останнього там не воюють. Вони, знаєте як, не вдалась якась атака, пішла, пішов контрнаступ, то краще вони відійдуть, перегрупуються там десь, зроблять якісь маневри, ну тобто вони не стоять на місці, вони відходять. І це чудово. Але Кремінна, ще раз говорю, найважче, тому що туди і новітню техніку відправляли, Т дев'яносто там працювали, термінатори працювали. До речі, зараз вони повертаються вже до Т сімдесят два, Т дев'яносто, слава Богу, закінчується, наші їх там палять. Хоча реально росіяни вчаться. Вчаться, і не можна сказати, що от вони там взагалі дурнуваті і нічого не вміють. Ні, це буде неправдою. Їм зараз передали величезну кількість станцій РЕП, вони глушать дуже потужно сигнали, і важче стало працювати з дронами. Важче, але не неможливо. Все одно працюємо, все одно робимо скидання, все одно дивимося, аналізуємо ситуацію. Тобто важко, але все нормально працює. Танкісти в них, е, можна сказати, що непогані. Е, використовують так само різну тактику. Звісно, що все одно підбивають танки, але ну не так просто, як е, хотілося би, напевно, так можна сказати. Е, і в ідеалі, звісно, що е, чудовий результат, коли танк підбивається і гинуть в них там якраз і повністю вся команда. Е, оце чудово, тому що танків в них ще багато, а от гарних танкістів набагато менше. Що стосується Білогорівки, то там ситуація, напевно, друга по важкості. Там різні підрозділи в нас тримають оборону, але в них є чудова співпраця і злагодженість. Оце основне. Вони один одного розуміють, чують, бачать, і вони один одного підтримують. Тобто там те, що от ми побачили, там ситуація така важка із-за наступів і обстрілів, але вона повністю контрольована. І зараз, після того, як величезну кількість росіян там знищили, то росіяни переходять більше до артилерійських обстрілів. Тобто вони розуміють, що просування неможливо вперед, там позиції тримають добре, тому вони починають просто обстрілювати наші позиції для того, щоб, ну, намагаються їх просто знищити, щоб наші сили оборони перейшли на якісь там інші ділянки. Але на сьогоднішній день вся от лінія фронту по Луганській області, вона повністю контролюється.
В відсотках залишилась та сама пропорція, скільки території зайнято, скільки звільнено?
Да, залишилась та сама ситуація, нічого у нас наразі не відбувається.
Ну, це приблизно десь відсотки чотири, да, звільнено, п'ять.
Справа в тому, що так, десь до п'яти відсотків, не більше, і воно, напевно, так і буде залишатись, поки все ж таки командування не прийме рішення про контрнаступ, тому що, ну, зараз йти тими силами, які є в контрнаступ, нема сенсу. Ми можемо на певних ділянках дійсно просунутись вперед, навіть звільнити, деокупувати ще один населений пункт, якщо б була така принципова задача. Але для чого зараз це робити, якою ціною? Тим паче, що е, на сьогоднішній день погода нам допомагає тримати оборону, бо ми знаємо, що е, втрати при е, обороні певних там позицій один до п'яти, е, в ситуації з росіянами один до семи виходить, тому що, ну, вони просто йдуть як е, на забій, там, на смерть, вони, я не знаю, чудово все розуміють, але все одно йдуть.
Mm.
Е, і зараз дощі, зараз земля зовсім вся е, ну, така перетворилась на багнюку, і от їм навіть не допомагає особливо там важка техніка, бо вона повільно просувається. І це чудово. За цей час вони не можуть, росіяни не можуть просунутися вперед, продавити наші позиції. І за цей час, якраз за два тижні, плюс-мінус, в нас вже доїде вся та західна допомога, сформуються вже ударні угрупування, і буде певний контрнаступ, наступальна операція, але де саме це нехай е, знають і планують наше військове керівництво.
Дорогі глядачі, традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що у мене є можливість записувати інтерв'ю. І подяка всім і вічна пам'ять тим, хто назавжди залишився на цій війні. До глядачів звернення, будь ласка, натисніть лайк під цим відео, кнопку «Подобається», для того, щоб YouTube рекомендував і іншим глядачам теж це відео. Будь ласка, натисніть підписатися і раджу вам і прошу підписатися на YouTube канал Сергія Гайдая. Зробіть це, будь ласка. Перед тим, як ми перейдемо до питання, чому пан Гайдай не буде виконувати обов'язки далі голови Луганської О В А і чим буде займатися, в мене, пане Сергію, декілька уточнюючих питань з огляду на те, що ви сказали. Ось ці – це гарматне м'ясо, яке встає і в повний зріст іде на кулі. Ну, тут трохи конспірології додам, тому що неодноразово було чутно, що знаходили там на позиції, на позиціях звільнених там якісь залишки від медпрепаратів. Чи можна припустити, ну, що їх просто чимось накачують, тому що, ну, свідома людина в адекваті просто так на кулю не побіжить, як нам розказували за родину, за Сталіна, а, там в часи Другої світової війни. А ось під дією певних препаратів, ну, можна, да, встати і в повний зріст піти хоч на медведя, хоч на кулю.
Е, я, ну, впевнений, моя особиста суб'єктивна думка, але впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що систематичного приймання якихось певних препаратів в них немає. Але практика е, застосування промідолу не для того, щоб е, зняти е, ефект там шоку при пораненні, а для того, щоб е, десь заглушити свої емоції, хвилювання, така практика дійсно є. І про таку практику навіть розповідали і якраз і ті, кого брали в полон. Тобто, перед наступом, особливо це було, ну, практикувалося серед зеків, яких понабирали до Вагнера. Вони просто замість там використання при пораненні, вони перед наступом кололи собі по дві, ну, два шприца промідолу, які є в кожній, ну, має бути в кожній аптечці. І таким чином вони якраз і е, трохи і емоційно були більш стабільніші, і плюс вони не відчували болю на певний період часу. А наші хлопці розповідали неодноразово, що вони бачать, як йде там, ну, якась певна, ну, взвод в основному, там десять, дванадцять до п'ятнадцяти людей, вони йдуть в наступ, в повний зріст, вони їх розстрілюють з кулемета, там падають всі, потім встають через короткий проміжок часу, встають і йдуть далі в наступ вже не п'ятнадцять, а вже, вже там вісім, сім, п'ять, там коли як. І навіть видно неозброєним оком, що вони поранені, але вони все одно йдуть. Тобто десь просто промідол, він оцю біль, він нівелює, і вони на, на куражі такому під дією промідола йшли вперед. Але насправді більшість йдуть вперед, тому що вони перелякані, що їх розстріляють там позаду, їх же загранзагони. Тому вони такі перелякані і йдуть вперед. Тобто вони більше бояться своїх, ніж померти від українських куль там, чи, чи обстрілів якихось.
Зеки в рядах вагнерівців, вони приїхали з Росії. Чи правда, що на території Луганської області, окупованої частини, так званої ел ен ер, проходить вербування в колоніях і зонах, в тюрмах для того, щоб воювати проти України?
Ну, дивіться, все, що стосується колонії і зони на території окупованої Луганщини, то там це більше не агітація, а це більш примус. Ні про яку ж там демократію чи дотримання законів, ну, ми ж не можемо говорити взагалі. Ну, як можна про щось говорити цивілізоване, коли е, Пригожин офіційно говорить, що він керує е, приватною військовою компанією, які по закону Російської Федерації, в принципі, заборонені. Як можна говорити далі про якісь речі, коли е, законні, коли Пригожин в якості кого, але їздить по зонам, по тюрмам і набирає в свою приватну військову компанію людей? За які кошти це все своє? Як зекам можуть давати літаки, танки, артилерію, міномети? Ну, тобто, це такий сюр, який ми не зрозуміємо. Ми розуміємо, чому, але з юридичного аспекту це просто нонсенс. Тим не менш, це відбувається на території в Росії. На території окупованої Луганщини вибору немає. Там просто приїжджають, забирають, ну, по зонам. Ну, якщо цивільних людей хапають на вулицях і відправляють на фронт, вже ж ніхто з ними не панькається, вже нема там якоїсь завуальованої пропаганди, все, вже це закінчилось. Мотивація в вигляді грошей, мотивація в вигляді там ми будемо звільняти республіку. Все, просто війна. І туди потрібно гарматне м'ясо. І всі туди відправляються. Тому е, примусом зараз набирають так. Більш того, набирають, ну ми ж бачили офіційні документи, е, по яким, починаючи з шістнадцятирічного віку, хлопці вже записують, е, ставлять на облік. Для чого вони це роблять? Вони ще знизять, я думаю, що з вісімнадцяти до сімнадцяти років, а ці шістнадцятирічні, вони будуть чітко розуміти, який е, ще ресурс е, людської плоті просто, бо по-інакшому я не знаю, як це назвати, в них буде через півроку чи через рік. От і все. Забирають же всіх, всіх підряд.
Пане Сергію, вчора на сайті адміністрації Офісу президента з'явився указ президента щодо припинення ваших повноважень за власним бажанням. Більше двох з половиною років ви керували Луганщиною і областю, і обласною військовою адміністрацією. Що трапилось? Чому ви припиняєте роботу в області?
Ну от е, я би так питання не формулював, бо що трапилось, тому що якщо щось трапилось, то це щось погане або зі знаком негативу. Е, так, насправді три з половиною роки е, я віддав своїй рідній області, в якій народився, з задоволенням, не шкодую про жодний день. Більш того, пишаюся тим, що вдалося зробити. Відносно мирний час мені вдалося вивести область на третє місце в Україні. А вже починаючи після повномасштабного вторгнення, ну, ми зробили максимально можливе для того, щоб вивести максимум людей, евакуювати, забезпечити всіх наших людей зі статусом В П О, щоб в них в кожній області була можливість звернутися в гуманітарні штаби. І в нас співпраця з військовими, з Національною гвардією, з поліцією, з патрульною поліцією, з прикордонниками, з усіма силами оборони вона була, ну, цілодобова, просто от більше року, починаючи з двадцять четвертого лютого. Тут йдеться мова не, не про ситуацію зі знаком негативу, а про те, що е, потрібна просто якась певна ротація на фронтах, назвемо це так. Коли в нас перекидають одні підрозділи на інший напрямок, це не говорить про те, що е, величезна проблема саме на місці там, звідки забирають людей. Це говорить про те, що є важливий напрямок, на якому потрібно зараз тримати оборону, е, і якраз йде підсилення туди. Ситуація з моїм е, звільненням і, сподіваюсь, швидким призначенням на нову посаду, це якраз такого плану ротація. Тобто на моє місце поставлять, скоріш за все, військову людину, а мене перенаправлять на інший фронт, який в нас, ну, багато напрямків є. В даному випадку я сподіваюся, що це буде дипломатична робота і в дуже важливому напрямку.
Розкрийте, будь ласка, таємницю в дипломатичному напрямку. Що ви маєте на увазі? Де саме?
Ну, скоріш за все, що це буде Казахстан. Про це йшла мова. Знову ж таки, все може змінитись. В нас війна, і якщо президент побачить мене завтра на іншому якомусь напрямку, значить, я, я тут не буду навіть сперечатись, тому що я в президентській команді, я українець, і зараз в нас в країні йде війна. Тому де він мене побачить, там я й буду працювати, поки не буде перемоги. А потім після перемоги, можливо, я вже буду <laughs> е, висловлювати свою думку, чи, можливо, я буду дискутувати з приводу там роботи. То таке. Зараз не на часі. Е, тому я е, дякую президенту за можливість працювати в своїй рідній області. Я сподіваюся, що е, виправдав і його надії, е, і довіру луганчан, всіх з якими мені довелося і спілкуватися, які бачили мою роботу. І ви знаєте, я вчора опублікував цей пост щодо м, свого звільнення, подякував за, за те, що е, люди дали мені такий кредит довіри на початку і м, подякував за три з половиною роки, що вони були поруч зі мною. І можу сказати, що, напевно, результат моєї роботи можна побачити в коментарях під моїм цим постом. Їх там сотні, е- і я не видаляю, там не зачищаю нічого. Е- от можна просто побачити, як люди оцінюють мою роботу. Мені це дуже приємно. Як би там не було, яке б підвищення мене не чекало, яка б важка робота не чекала, все одно мені дійсно, ну, трохи боляче е, йти з області, тому що, ну, рідна область, плюс три з половиною роки е, віддав їй. Е, тому, звісно, як нормальна людина, ну, мені важко йти. Але я розумію, що той напрямок, на який мене зараз направляють, він так само важливий. Е, і, ну, значить, я там потрібен зараз. Буду працювати на перемогу нашої е, країни там, де мене бачить президент.
Пане Сергію, кожен відповідає за себе, але е, указів вчора було три щодо очільників ОВА. Е, ваші колеги як продовжать свій шлях?
Я знаю, що з ними з усіма е, поспілкувалися в Офісі президента. Е, я не, не знаю деталей, не знаю нюансів, що саме їм пропонували, але впевнений, що кожний е, не залишиться десь просто е, або без роботи, або... Ну, е, дивіться, тут справа в тому, що е, насправді на сьогоднішній день взагалі жодний українець не, не має бути м, десь осторонь тієї війни, яка йде. Хто б де не працював. Е, журналістська робота, вона вкрай важлива, тому що я спілкуюсь дуже з багатьма журналістами, як всередині України, з нашими українськими виданнями, так і з багатьма іноземними виданнями. І коли мені навіть вночі телефонують і кажуть, нам терміново треба записати коментарі чи ваше звернення, я кажу, чому? Тому що, говорять, майже рік війни, і повірте, за кордоном є інші проблеми, є свої якісь політичні моменти, є якісь свої скандали, є якісь свої, ну я не знаю, інформаційні там приводи для того, щоб люди відволікались від війни в Україні. Тим паче, це війна в Україні. І ніхто десь в Лондоні не відчуває, коли зранку їсть англійський свій сніданок, вони не відчувають тих обстрілів, Вони не бачать тих розірваних людей, вони не бачать цілодобових звітів, скільки і де людей загинуло. Вони не відчувають, що поруч в будинок прилетіла ракета, і там весь під'їзд, а можливо і два, просто загинули всіх людей, які там знаходяться. Тому і е, навіть моя робота, вона була така багатогранна. Тобто це робота з В П О, це робота з людьми, які на деокупованих територіях, це і підтримка на спілкування з людьми, які залишились на окупованій частині для інформації, для того, щоб так само наділяти їх певною там вірою і так далі. Це і робота в ЗМІ була, тому що треба було говорити, що в нас на Луганщині відбувається кожного дня, щоб не забували, як тут, в Україні, так і за кордоном, щоб не забували, щоб допомагали, щоб люди розуміли, що те, що в них все нормально, що вони прокидаються, відводять дітей спокійно в садочки чи ще щось, це якраз завдяки Україні і українським захисникам. Бо ми ж з вами чудово розуміємо, якщо б ми не зупинили оцю всю мерзоту тут, на території України, наступними була Польща, Словакія, Балтійські країни. Росіяни не зупиняться, якщо їх не зупинити. Е, тому я впевнений, що і хлопці, вони знайдуть свою нішу. Е, ну, це їх особистий буде вибір, де саме будуть працювати, але впевнений, що як вони, ну, як свідомі просто громадяни України, вони будуть працювати на благо країни в цілому і нашої перемоги.
Пане Сергію, хочу подякувати вам за всі ті інтерв'ю, які ми записали з вами в статусі голови Луганської О В А, і подякувати за всю ту роботу, яку ви зробили протягом цих трьох з половиною років. З радістю продовжу записувати з вами інтерв'ю вже в новому статусі. Бажаю вам, да, бажаю вам швидкого переходу на нове місце роботи і бажаю всім нам перемоги.
Дякую вам. Дякую навзаєм. Дякую вам за весь цей час, який е, дійсно ви допомагали доносити е, ситуацію, яка відбувалась на Луганщині, а вона багато разів змінювалась. Іноді, напевно, поки ми записували інтерв'ю, могла змінитися ситуація. Е, і це дуже важливо. Повірте мені, що коли я проїжджав по всім гуманітарним штабам в кожній області України, от завдяки вам, до речі, так само люди дізнавались про ситуацію і не втрачали віру і надію. І це коштує не, не грошей, це коштує просто, не знаю, дорожче, ніж золото чи будь-які матеріальні цінності, тому що в них не опускались руки. Вони вірили в нашу перемогу і в своє повернення додому. Я, я за це дуже вдячний, дійсно.
Дякую вам, до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!